Складалося враження, що нас хотіли просто е, ну, е, позбутися в марафоні.
Чи є якісь інші намагання вплинути на редакційну політику Суспільного? Чи відчуваєте ви якийсь тиск?
Ми представляємо е, збалансовано і пропорційно всіх політиків, всі політичні фракції парламентські, е, на відміну від інших е, телеканалів, які мовлять в марафоні.
Є запитання від нашого глядача, зокрема щодо коментарів депутатки Безуглої.
Мені відповіли, що коли це у нас народні депутатки несли якусь відповідальність за брехню. Люди не можуть два роки, уже третій рік поспіль бути весь час в напрузі і дивитися постійно інформаційний марафон.
Всесвітній день свободи преси міжнародна організація «Репортери без кордонів» видала свій щорічний індекс свободи преси. І Україна поліпшила, відповідно до цього індексу, Україна поліпшила свої позиції. За повідомленням, Україна посідає шістдесят перше місце із ста вісімдесяти країн, піднявшись на вісімнадцять позицій порівняно із торішнім рейтингом. «Репортери без кордонів» відзначили покращення показника безпеки, зменшення кількості загиблих журналістів і політичного показника для України. В організації заявили, що війна, розпочата Росією двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ставить під загрозу виживання українських ЗМІ. А, і також правозна-, правозахисники, а, заявили, звернули увагу на те, що український медіаландшафт є різноманітним, але також частково залишається під контролем олігархів. Росія, відповідно до цього індексу, на сто шістдесят другому місці, знову ж таки, із ста вісімдесяти країн.
Попри те, що за цим рейтингом Україна піднялася в індексі свободи преси, Державний департамент Сполучених Штатів у своєму звіті раніше, звіті про права людини, зазначає про ознаки порушення свободи преси, зокрема згадує про єдиний телемарафон «Єдині новини». Національний телем-, національний телемарафон – це ротаційна платформа каналів, які дотримуються урядової лінії повідомлень про війну, забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами у прайм-тайм, йдеться у звіті Державного департаменту. Більше того, деякі ЗМІ повідомили про відсторонення від вигідних контрактів на мовлення і тиск з боку Офісу президента ще навесні дві тисячі двадцять другого року. В звіті також йдеться про те, що журналісти-розслідувачі, які критикували уряд, інколи ставали мішенню негативних кампаній у соціальних мережах, іноді через дружні до уряду канали, інші практики продовжували впливати на свободу медіа, включаючи самоцензуру. Йдеться у звіті Державного департаменту. Можемо також зараз послухати витяг із цього звіту, фрагмент його також.
Неурядова організація Freedom House оцінила пресу країни як частково вільну. Незалежні медіа та сайти новин в інтернеті були активними та висловлювали широкий спектр поглядів, але уряд ужив певних заходів для обмеження медіа та свободи вираження поглядів, як вважається, для протидії російській дезінформації та вирішення інших безпекових питань під час війни.
Як результат, багато журналістів та медіагруп говорять про посилення самоцензури, особливо з початку повномасштабного вторгнення. З початку повномасштабного вторгнення Росії телевізійні ЗМІ сконсолідувалися навколо очолюваного урядом телемовлення. У дві тисячі двадцять другому році шість телеканалів один плюс один, Україна двадцять чотири, Інтер, ай сі ті ві, громадський мовник Національна суспільна телерадіокомпанія України та Урядова медіарада почали цілодобове мовлення українською мовою, аби донести до суспільства єдиний меседж воєнного часу. Кожен з шести телеканалів, які виробляють контент, мають кілька годин ефіру щодня. Телеканали створюють власний контент, але координуються один із одним, аби уникнути одних і тих самих коментаторів. Медіаексперти висловили занепокоєння тим, що єдине телевізійне мовлення може зрештою посилити урядовий контроль над мовленням. Вони повідомили про взаємну згоду обмежити кількість політиків, які з'являтимуться в ефірі, і менш активно залучати певних коментаторів і громадських діячів.
Тема свободи слова в Україні і телемарафон «Єдині новини» продовжимо з нашою наступною гостею. Це Світлана Остапа, голова, голова наглядової ради суспільного мовлення. Пані Світлано, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до цього ефіру.
Доброго дня, вітаю вас.
Останнього тижня ми бачили ряд висловлювань, повідомлень, які були спрямовані проти суспільного мовлення. Зокрема, була інформація про можливість позбавлення суспільного вечірнього прайм-тайму в телемарафоні «Єдині новини». Е, яка ситуація з цим зараз? Знаю, що були слухання з цього приводу, засідання намагалися якось медійники на цю ситуацію вплинути. Що маємо станом на сьогодні?
Ну, після вчорашнього засідання парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики і після низки заяв різних громадських організацій, в тому числі і медіаруху, е, е, ситуація наразі, е, можна сказати, що зберігає статус-кво суспільне в телемарафоні, і е, його е, продовжуватиме він мовити в вечірній прайм, в свій слот у вівторок він має. А тим часом ми пробуємо, ну, скажімо так, розширити мовлення суспільного, але вже не в рамках, ну, саме цього марафону, де є комерційні канали і канал Рада. У мене від початку складалося враження, що нас хотіли просто ну, позбутися в марафоні, але робили все таким чином, щоб ми самі вийшли, грюкнувши дверима. І для цього запропонували нам спочатку, що нас позбавлять вечірнього прайму. Ми були категорично проти. Я вашим глядачам просто нагадаю, що Суспільний мовник України, йому всього сім років, але він створений на базі тридцяти державних мовників. І наразі у нас є кілька телеканалів загальнонаціональних, регіональ, Понад двадцять регіональних, три, телек-, три радіоканали. Так от всіх, всіх телеканалів, радіоканалів у нас наразі один канал загальнонаціональний, перший мовить в телемарафоні шість годин на добу. Е, е, ми думаємо, що ну, е, якщо нам виходити з телемарафону е, з діючого, то е, нам е, потрібні гарантії, що е, у нас не заберуть цей перший канал, е, тому що діє рішення ер ен бе о з вісімнадцятого березня двадцять другого року, де зазначено, що загальнонаціональні канали, особливо інформаційного мовлення, мають мовити або ну, транслювати телемарафон. І е, друге, якщо ми ви, нам, а нам зараз нас запевняють у владі, що у вас не заберуть цей канал. Але якщо ми будемо мовити е, ну, на, на власний розсуд на цьому каналі, е, самі складемо свою сітку мовлення, то таким чином ми будемо порушувати рішення ер ен бе о. Тобто тут або треба змінювати рішення ер ен бе о, е, і нам потрібні письмові гарантії, що е, ну, нас не покарають за це.
Угу. Пані Світлано, чи є якісь інші намагання вплинути на редакційну політику Суспільного? Чи відчуваєте ви якийсь тиск?
Е, ну, е, направду, у нас таких, такі спроби, якщо й були, то е, уже всі, навіть в теле-, телемарафоні, і представники різних каналів е, і влади зрозуміли, що це зробити неможливо. У нас незалежна редакційна політика, і це свідчать моніторинги телемарафону, е, і моніторинги громадських організацій, моніторинги контенту, що у нас збалансований ефір. Ми представляємо збалансовано і пропорційно всіх політиків, всі політичні фракції парламентські, на відміну від інших телеканалів, які мовлять в марафоні. Я вам, я вам скажу по секрету, що е, керівники цих каналів, вони дивуються, е, як це наш голова правління Микола Чернотицький не може просто наказати новинам, кого запросити в ефір. Е, Коли він пояснює, що новини у нас, ну, новинарі самі, редактори вирішують, кого запрошувати в ефір, е, і він на це не впливає, і я також, як голова наглядової ради, на це не впливаю, вони цього не розуміють, тому що у них зовсім інша, інша практика.
Пані Світлано, є запитання від нашого глядача, зокрема щодо коментарів депутатки Безуглої, які стосувалися, так, це були е, коментарі проти Суспільного. Чи є належна реакція від уряду чи від парламенту на такі коментарі і на заяви медійників щодо неприпустимості тиску на суспільне?
Ну, від уряду немає. Уряд, чесно кажучи, не, не взагалі ніяких реакцій не робить. У нас так склалося історично щодо депутатів там чи парламенту.
А в парламенті я запитувала навіть керівництво парламенту, чи несуть якусь відповідальність народні депутатки за, вибачте, брехню, яку вони поширюють. Мені відповіли, що коли це у нас народні депутатки несли якусь відповідальність за брехню. Ну, чесно кажучи, мене дивує, що народна депутатка не написала жодного офіційного письмового запиту до нас на компанію, щоб прояснити ситуацію, якщо її це цікавить. Якщо в неї є якісь факти, які вона там оголошує, що корупційні чи ще якісь, нехай пише правоохоронні органи, ми готові з нею позмагатися в суді і знаю, що вона програє. Тому що навіть я вже не читаю її, тому що я, мені здається, що це теж спланована якась акція, яка пов'язана з нашим викиданням з телемарафону, тому що вони співпали в часі, і вона пише про нас просто, ну, там, двічі, тричі на день, постійно придумуючи якісь нові і нові нісенітниці.
Угу. Пані Світлано, Україна піднялася у глобальному індексі свободи слова, але у медіаспільноті кажуть про монополізацію висвітлення подій на телебаченні. В Офісі президента кажуть, що без марафону виникне інформаційний хаос, але у нещодавнє опитування показують, що довіра самих українців до телемарафону почала знижуватися. Яким чином можна адресувати цю проблему?
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, не дуже згодна з е, таким рейтингом, тому що, ну, він пов'язаний саме з загибеллю, здебільшого з загибеллю, з кількістю загиблих журналістів на фронті. Е, і, е, е, ну, е, ми тут, ну, це не, не Україна винна, скільки загинуло журналістів на фронті, розумієте? І е, ну, е, у нас навпаки, минулого року, на початку цього року були такі факти, які не, ну, не, не сприяють, чесно кажучи, підняттю такого в рейтингу. Зокрема, там стеження за журналістами-розслідувачами представників ес бе у в Бігу, Бігу, Бігус.Інфо. Деякі факти цензури були також оголошені. Ну, ми не хочемо на загал це все оголошувати, чесно кажучи, щоб не нашкодити зараз Україні в час війни, але ми мовчати також, ну, як, ми не приховуємо це, воно все фіксується, ми це обговорюємо на заходах і доносимо до правоохоронних органів такі факти. Тому мені здається, що рейтинг був би набагато справедливіший, як, як, якби він не, ну, в час війни не перекладав на Україну там провину за загиблих журналістів на фронті.
Пані Світлана, а як щодо зниження довіри українців до марафону? От останнє опитування КМІС каже, що зараз приблизно сорок сім відсотків українців, так, які споживають телебачення, не довіряють єдиному а, телемарафону. Яким чином так можна це можливо вирішити або можливо змінити телеформат марафону, якщо це є доцільно, на ваш погляд?
Ну, це, мені здається, це природній процес, тому що люди не можуть два роки, уже третій рік поспіль бути весь час в напрузі і дивитися постійно інформаційний марафон. Людям, люди втомилися від негативних новин і від постійних валу цих новин щодня. І це, по-перше, природній процес. По-друге, ну, дійсно, в перші місяці війни марафон був дуже виправданий, тому що телеканали не могли вести самостійне мовлення цілодобове ефективно, тому що люди евакуювалися, рятували свої сім'ї. Спікери, які знали інформацію, яку треба було доносити до громадян України, їх було ну, трошки більше п'яти, і їх, їх би розривали на всі канали, тому це було доцільно, знаєте, така оптимізація ресурсів, і, і спікери, і спікери завжди були на цьому телемарафоні, їх завжди уважно дивилися, рейтинги були дуже високі. А потім, після того, як вийшло рішення ер ен бе о, яке вже, скажімо так, внормувало діяльність трошки марафона, хоча воно дуже там так розмите це рішення, а на, направду є тільки один меморандум про співпрацю, єдиний документ, підписаний керівниками шести каналів. І після того, як відключені були три канали опозиційні, як частина з них хотіли брати участь у виробництві марафону, але їх не взяли. Ну і після того якось почала падати довіра до марафону. Зараз довіра весь час падає. А, ну, я вже скористуюсь, скористаюсь моментом і скажу, що довіра до Суспільного росте. Нам всього сім років, але у нас вісімдесят шість відсотків довіри до наших новин. Це просто безпрецедентний показник.
Пані Світлано, дякуємо вам за те, що приєднались до розмови. Світлана Остапа, голова наглядової ради суспільного мовлення, була з нами на зв'язку. Нагадаємо так, що є реакція від Офісу президента щодо телемарафону. Зокрема, там говорять, що без нього в Україні виникне медіахаос, а спроби дискредитувати його – це частина російської пропаганди. Така є офіційна позиція Офісу президента щодо цих новин.